Підправити волосся, макіяж, вбрання, перевірити звук, налаштувати світло, камери, обрати потрібний фон, а ще відшукати той самий настрій. Адже прожити кожен рядок чи не головне в цьому процесі, бо поки одні б'ють ворога зброєю, інші роблять це словом.
Така підтримка творча, поетична, вона дуже важлива на усіх рівнях, і як для звичайних людей, так і для найвищого керівництва нашої держави. Тому, коли запропонували взяти участь в проєкті, я, звичайно, ні однієї хвилини не сумнівалася в тому, що я маю тут брати участь.
Пані Тетяна згадує, коли вперше прочитала рядки свого вірша, не змогла стримати сліз. Через емоції переймалася і під час запису.
Ми ж всі пройшли крізь школу швидкочитання і гарного говоріння, тому складнощів не було, але в мене було єдине, дуже хотілося передати ті емоції, які вклав автор в ці рядки. Я думаю, що мені це вдалося, тому що теж під час прочитування вірша я його пропускала через себе, через свою душу.
Переможною поезія, що лунатиме в ефірі Рудани, є в прямому сенсі. Адже саме ці вірші криворізьких поетів та поетес журі визначили кращими з кращих.
Поетичному марафоні «Нескорені» прийняли участь 50 з лишнім чоловік, і це не тільки знані та відомі на терені нашого міста поети, такі як Олег Пономарьов, Інеса Долєнік, Оксана Заря, а й марафон відкрив нові імена і досить такі цікаві твори.
Декламувати які з екрану взялися знані криворіжці. Для когось це справа більш-менш звична, для когось абсолютно нова. Так актори Оксана Довгій та Віталій Безносенко з перших же рядків дали зрозуміти знімальній групі. Справа піде легко.
Це дало змогу мені трохи відволіктися від буденності, від сьогодення, відчути такий кураж, справжній кураж, коли вмикаються і тембр, і очі, і емоції, коли люди тобі кажуть як, коли камера, коли світло. Це все нагадує мені професію, за яку я дуже скучив.
Студійна метушня звична і для Анни Паукової. Та й поезія для директорки Рудани не чужа. Пише сама, вміло читає написану іншими.
Я думаю, що драматичні події не секрет в житті кожної творчої людини, чи то артист, чи то поет, письменник завжди народжували, напевне, найсильніші емоції, найсильніші твори. І думаю, цей конкурс показав саме це: Кривий Ріг має талант поетичний.
А в читанні віршів розкривалися і ті, хто свої таланти звик демонструвати в інших сферах діяльності. Серед них начальник військової адміністрації міста, громадські діячі, волонтери, військові, співаки та спортсмени.
Честно говоря, было чуть сложно, потому что не актер.
Я спортсмен, <laughs> боец, но с нескольких раз мы получили, попробовали, и все получилось.
Голова Інгулецького району Сергій Жеребило взагалі взяв на себе сміливість писатися першим. І скоріше на власний подив вже на третьому дублі почув: «Стоп, знято».
Я не народний артист, і тому це не досить проста справа, але дякую за те, що навчили працювати в кадрі.
І відчувати щемливі рядки. Про вірш, який читав на камеру, Сергій говорить так.
В цьому вірші, в коротенькому, невеличкому, але розкривається вся душа українця. І мова – це найголовніше, тому що наша мова найгарніша в світі.
Телевізійні читання переможної криворізької поезії стартують на Рудані 24 серпня. Імена тих, чиї вірші взяли першість у марафоні, організатори оголосять окремо.
Зважаючи на ті події, що сьогодні є в країні, ми зараз не оголошуємо час і місце проведення. Ми додатково кожного учасника запросимо на нагородження, але однозначно скажу, що це буде 27 серпня у суботу.
Альона Ільченко, Владислав Талалай, Євген Жулай, Олег Каплій. Цей день.